Але межа. От коли я говорю про цю межу відповідальності, да, коли за, за мною вся країна, за тобою вся країна, а попереду це, можливо, майбутнє, і от від цих стосунків, від дипломатії, я згадую іншу межу, яка зазначена в Святому Писанні – лозу. І цей образ лози, вина, да, лоза як місце єднання між людиною і Богом, і можливість отримати добрі плоди, взагалі стан цієї лози. І тому, звичайно, не випадково, як завжди, в нас сьогодні зустріч. Зустріч з виноробом, паном Ігорем Петренко. І він сьогодні до нас з дарунками, звичайно, але мені дає задоволення поговорити з земним професіоналом про речі, які метафорично можна перенести в іншу площину. Тому зараз ми з вами прямо перед вами, тут, Ігоре, прошу, зробимо такий експрес, експрес-розмову. Сподіваюсь на щирість і відкриття завіси нам у, ці, у цьому мистецтві створювати вино. Що взагалі надихнуло на створення крафтової компанії, виноробні?
Добрий день, рад бачити. Христос народився. Це чудово. Дякую за запрошення, дуже приємно познайомитися. Питання цікаве, що надихнуло? Надихнуло, дивіться, я в цілому в винному бізнесі більше тридцяти років. Я почав імпортувати вина, почав знайомитися з різними країнами, зрозумів, що вино – це велика історична спадщина, яка пройшла через тисячоліття, велика культурна спадщина, і це великий бізнес в цьому. Я закохався, промандрував по виноробні.
Ви відчуваєте ключові слова, да? Я мандрував, потім я закохався. Продовжуйте, Ігоре.
Я закохався, зрозумів, що тут можна рости і духовно, і культурно, і як бізнес-процеси вибудовувати. Зрозумів, що я буду рухатися все життя. Вже пройшло тридцять років, поки нічого не змінюється. І з того часу став дивитися, що відбувається з українським виноробством, бо вивчив гарно іноземне виноробство і зрозумів, що Україна а, забула, що вона була великою виноробною країною, що вона виробляла вина до революції, було багато виноробень на Київщині, по всій, по всій Україні, казаки наше вино виробляли. І ця сторінка тільки починається, починається вивчатися, писати про цю тему. І я в тому числі почав, спочатку промислове виноробство запустив на Україні проєкт, і після цього запустив там, де я мешкаю, це село Лісники по трасі, тут від тридцять хвилин від центру міста. Там, де я мешкаю, зробив, посадив перші виноградники. Посадив перші виноградники, Київщина вважалася ризиковою зоною для виноградарства, але вважалася, бо бачите, як глобальне потепління впливає на, на, на наш, на наш на нашу країну в тому числі. І виноград росте, все гарно, є фенольна зрілість, є цукри, можна вирощувати. Я засадив перші ділянки, у нас зараз на Київщині пів три гектари виноградників. І почав виробляти в дев'ятнадцятому році вино. У себе вдома, на виноробні, отримав ліцензію. І це така штука, яка, знаєте, якщо є таке, таке прислів'я, якщо не хочете працювати, знайдіть улюблену справу. Це якраз про мене. Коли я знайшов то, від чого я кайфую, і мене питають, як ти відпочиваєш? Я кажу, та я не напрягаюся, я постійно в такому творчому <laughs> процесі, де я отримую шалене задоволення. Така відповідь.
Тут можна, да, поаплодувати.
Дякую.
А оця назва «Біологіст», назва виноробної компанії, як вона відповідає вашим особистим цінностям?
Гарне запитання. Біологіст. Біо – це в перекладі з латині це життя, а, а біологос, а логос – це слово або істина. Це така достатня назва, яка відповідає моїм внутрішнім цінностям. Це дуже важлива штука, коли ти в назву вкладаєш своє щось внутрішнє. Це не така маркетингова, знаєте, часто маркетингова така. Це виключно внутрішнє. У мене е, вже там більше двадцяти років процес вивчення себе через голодування, через очищення, через багато різних процесів. І я єдиний поки в Україні виробник органічного вина. Ми отримали сертифікацію по органічному виноробству і виноградарству. І це воно співпадає. Співпадає з моїми внутрішніми цінностями, моє, моє кохання до природи, відсутність хімії, від думати про те, що ми вживаємо, чим ми дихаємо, що ми п'ємо, яка їжа і так далі, і так далі. Це все нанизується в цю назву «Біологіст». До речі, можна купити вина, нашого там стоїть наша стоїчка, можна спробувати і купити, придбати.
Так. А виноробство – це більше ремесло чи це більше мистецтво? От на ваш погляд.
От таке питання, да, таке <laughs> непросте філософське питання, насправді, все ремесло або, або мистецтво. Як ви вважаєте, шановні друзі? <laughs> Мистецтво це чи ремесло?
Ну, пан Пристайко каже, що професіоналізм – це найважливіше.
Я думаю, що це залежить від винороба, що він вкладає в свою справу. Звичайно, в ідеалі це поєднання. Поєднання і е, мистецького якогось старту по, по цінностей, де, мистецьких, і е, рем, ремесл, рем, ремеслених речей. Я їх поєдную, іноді мене заношу, заносить в мистецтво. Мені так, альо, альо, хвилиночку, хвилиночку, дай, давай, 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 тормози, тормози.
З другого боку, мене може заводити в, в ремесло, але я розумію, що ідеально це коли ти поєднуєш ці речі, і треба розуміти, що виноробство – це такий вертикально інтегрований бізнес. Це від лози до кінцевого продукту, який оформлений, і це оформлення продукту, воно хоче, хоч винороб щось, щось хоче до вас донести, що ж він, що він зробив, і так далі, і так далі. Тому питання, відповідь проста, я думаю, що залежить в першу чергу від винороба. В моєму, в моєму випадку це приблизно, знаєте, один відсоток генія і дев'яносто дев'ять відсотків поту.
А отак от, да? Але ці один відсоток, вони дуже ресурсні.
Дуже важливі. Це один відсоток, він дуже важливий, тому що е, я в, в, в своїх винах, а це вже буде, може, питання про філософію, я в своїх винах іду до витоків.
Ресурсні прям, да?
Витоки, шукаю витоки. Тобто, як робили вино тисячі тисячі років назад.
А як це залежить від... Ну, тобто, це, це порівняння, що яка лоза, такі плоди.
Виноградарство почи-, виноробство починається з виноградної лози. Це перша ключова історія. Якщо ти виростив гарний виноград, він здоровий, е, я ще біодинамікою займаюся, це все таке ще таке з духовною, з духовною складовою вирощування. Е, ти розумієш, що якщо ти зробив, виростив гарний виноград, то вино може саме себе зробити. Можна не втручатися. То, що називається low intervention, коли ти гарний виноград, ти впевнений в тому, що не буде ніяких хвороб, ніяких, ніяких проблем. Відробив, запустив і забув. Приходиш, вино. Убрав кисень в пляшку, welcome, welcome to low intervention, так зване от біодинамічні вина, коли в ньому нічого немає. У мене таке є, ну вони не всі, там, умовно, у нас двадцять відсотків є вин, який називається першотвір, перший твір з біодинамічного винограду. І там вино саме себе робить, і воно без сірки, без любих препаратів, які допомагають виноробам сучасним.
Трохи філософського. Так в чому, на ваш погляд, глибинна суть виробництва вина?
Глибинна. Я думаю, що винороби насправді самовиражаються, так можна сформулювати українське, це українське слово, самовиражається, да? Самовиражається через свій продукт. Це якраз той продукт дає можливість людині сказати, хто він і як він дивиться на світ. Через, звичайно, через свої цінності внутрішні. Тут можна будувати багато, багато філософських тем, але це якраз продукт самовираження.
Ну, це дуже сильно. Це можна про це зробити багато крапку. Ігоре, я вам дякую. Впевнена, ми ще продовжимо тоді з вами в іншому форматі.
Да, дякую, дякую. На, на все, все, да?
Дякую.
Дякую.